Упродовж останніх 2 тижнів на лікування до ветеринарного лікаря з Горішніх Плавнів Артура Шабліяна потрапили троє травмованих лебедів. Якщо раніше пернатих красенів привозили переважно з Полтавщини, то нині пацієнти потрапляють навіть із Кіровоградщини.
Перший лебідь, якого привезли до ветеринарного лікаря Артура Шабліяна, отримав ім'я Мартін. Його доправили з Кропивницького з тяжким переломом крила, що вже почало гнити.
Для порятунку птаха було прийнято рішення об ампутації крила, тому що, ну, скажімо так, треба було вже рятувати птаха, а не крило. Але ж операція пройшла успішно, все в порядку, дуже швидко відійшов і від наркозу, прийшов до тями, зразу почав їсти. Ну, понятно, що птаху стало легше, тому що, ну, і боль ушла, так, ну. Зараз почувається дуже добре, дуже багато їсть і дуже багато какуній.
Наступним, хто потребував допомоги ветлікаря, став лебідь Шипун, який також приїхав із Кіровоградщини. Небайдужі перехожі помітили, що пернатий красень має неприродний вигляд. У птаха було опущено крило. Постійне перебування цієї частини тіла лебедя у воді загрожувало інфекцією та гниттям, зазначив Артур Шабліян.
Птаха було теж відловлено, доставлено до нас. Наразі почувається теж добре. Дівчатка його назвали Гошею. Дуже злий, так, але з цих трьох дуже самий дорослий, такий, що, я думаю, років 5, а то і більше йому, тому що по дзьобу видно, що вже багатий життєвий шлях пройдений, дуже багато рубців, дуже багато, скажімо, рубців на крилах, видно, що дрався. Я думаю, що не з одним лебедем. А так теж, якби була надана допомога, крило було зафіксовано, переломів там немає, там незначне ушкодження, ну, але ж таке, скажімо, ранка противна, трохи кровоточаща, але зараз більш-менш все вже в порядку.
Наразі Гоша перебуває у великому вольєрі, де почувається комфортно. Найбільше труднощів під час свого порятунку створила лебідка Марго з Кременчука. Зовнішній вигляд пташки стверджував, що вона потребує допомоги. Проте норовливий і свободолюбний характер пернатої не дозволяв їй довіритися людині. Опір своїм рятівникам лебідка чинила упродовж 3 діб. Хто тільки не намагався її відловити з водойми.
Це як і волонтери кременчуцькі, дуже багато просто людей. Там були задійснені ДСНСники, навіть приймали участь водолази кременчуцькі, але ж ні в кого це не вдалося. Птах постійно тікав, якимось чином уходив від них. Але ж учора, скажімо так, міські активісти, добровольці на маленьких таких човниках, чи каное, чи байдарки маленькі, ну, у них вийшло його здогнати.
Ну, вірніше її дуже швиденько. Поганяли, поганяли, але ж трошки птах вже заморився, вони нас догнали, виловили, і вже пташечка була доставлена до нас.
Під час огляду виявилося, що у лебідки вивихнута плечова кістка. Після нескладних маніпуляцій, які провів лікар, крило було вправлене та зафіксоване. Очікується, що за кілька місяців вона повністю відновиться і повернеться в природу. Щодо пернатих улюбленців, які мешкають на парковому озері, то невдовзі вони повернуться до рідної стихії. Лебеді упродовж зимового періоду знаходилися під ретельним наглядом ветеринара, отримували достатнє харчування та вели малорухливий спосіб життя, що дозволило їм наразі виглядати добре відгодованими. Артур Шабліян звернувся до містян із проханням не ображати птахів, які звикли до людей, а краще завітати до них зі смачним гостинцем. Зверніть увагу, смачний він має бути для лебедів, а не для людини.
Можна приносити там різноманітні крупи, перлову, вівсяну, кукурудзяну, пшеничну, пшоно, все що завгодно. Але ж тільки не хлібобулочні вироби, там хліби, батони, булки, печиво. Це для них ну, небезпечно і навіть іноді приводить до дуже негативних наслідків. А так, не ображайте, собачок держіть, будь ласочка, поближче до себе, не спускайте з повідців, тому що це якби громадське місце, птахи іноді виходять на берег, поласувати травою, просто відпочити. І навіть ви можете там з собачкою гуляти десь там, не доглядіти, щоб не пострадали пташки.
Ставтеся до довкілля з пошаною і турботою, і воно неодмінно відповість вам взаємністю, даруючи нам здоров'я, спокій і гармонію.